Ми хочемо застосувати тиражування у повороті, щоб цей елементик став на всі боки. Тиражування дуже цікава команда і на прикладах дуже класно можна вивчати її. От в основі я провела дві полілінії для зручності, бо не завжди, ну, за налаштуванням у нас є серединка, але іноді її тяжко знайти, тому я себе підстрахувала, одразу дві лінії поставила і намагаюся зараз протиражувати. Клацаю тривалий клік, щоб викликати міні-табло команд, і обираю тиражування. Мені вигідно, власне, повернути, хоча у нас є перетягнути окремо, це дуже поширена команда, підняти догори, і матриця розставляє по кутиках, можна сказати, ось таких квадратів, так, елементи. А наразі ми вибираємо повернути. Я досить прихильно ставлюся до прирісті розширення, коли ми задаємо перший крок кліком, одним фактично, а далі промальовуємо їм шлях і всі наступні повторення такою димкою прописуються, доки ми не класнемо другий крок, другий клік. І ось тут, власне, за налаштуванням нема повороту обертання копій, так, окей, і якщо ми цього не задамо, то наш взірець буде, ми бачимо, крутитися не так, як нам потрібно. Тому ще раз викликаємо міні-табло команд, задаємо повернути за шляхом. Випадковий порядок, скоріше за все, нам буде вигідно, якщо у нас щось рандомне, ну, типу якоїсь текстури, так? Ось якщо ми зараз її попробуємо подивитися, тобто тут так якось собі не дуже. Хоча якусь закономірність я бачу, все ж таки в нас є якийсь там поворотик, так, не фіксований, ймовірно, його можна навіть задати. Ось, але ось цей варіант, який я тільки що протестила, повернути за шляхом, нам буде найвигідніший. Дивіться, клацаємо центр, клацаємо по оцей вісь симетрії, так, по вершині осі симетрії, і наскільки чітко клацаємо клік, плюсик буде за налаштуванням. І промальовуємо. Ну, найцікавіше, я промальовувала ціле коло, але Archicad уже 4 штуки розподілив, і ми маємо ось таку красу, яка вже рівномірно розподілилася на всі боки.